Доброго дня всім аріям аграріям. Це продовження серіалу про бюджетну сонячну домашню електростанцію. Хто не дивився початок, дивимось. Посилання на першу частину буде наприкінці відео. Отже, задача така: додати потужності до станції, бо по напрузі вже впритик, а додати панелек ще хочеться. Є ще дах на врем'яночці, напрям з першим полем один південний схід, а ось кут нахилу там, різниця там 4 градуси, то майже нічого не вирішує. Нагадую, панельки 500, перше поле там 2 кВт, і тут теж буде 2 кВт. Спочатку воно було отак от, а буде ось так. Ось тут бачите, тут у нас друге поле, підключено воно у паралель, але тут додатково додані два діоди для розв'язки полей. Ось так вони виглядають. На кожне поле по плюсу ось по такому діоду. На масті в нас один МППТ-трекер на вході, то тому отаке робимо. Інвертор в нас Must ось такий 24 вольтовий. Тобто панелик на нього буде 8 штук. Два поля, загал 4 кВт. Для власника це тимчасове рішення. Надалі оці два поля будуть підключені послідовно, інвертор буде мінятися на повноцінний гібридник, буде підключений зелений тариф і ще буде одне поле на південний захід. Теж 8, або 7 панелей, бо там інвертор буде вже з двома МППТ трекерами. Погодка в нас така собі, сонця взагалі нема, низька облачність. То побачимо, що воно зараз буде. Що ми тут бачимо? 160 Вт з панелей, 122 вольти, на акумулятор пакую 6 амперів, то для такої погоди взагалі непогано. Отже, на цьому все. Не забуваємо підписуватися, ставимо лайки, дізлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах. Підтримуємо ЗСУ через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!